Поступово всі сезони стають теплішими, літо спекотнішим, зима м'якшою. Аномалії, такі як короткі зимові морози, що різко змінюються на весняне тепло, спричиняють серйозні проблеми. Наприклад, цієї зими було зафіксовано, що ведмеді в Карпатах не впадали у сплячку.
Разом із зміщенням природних зон відбулися зміни в біорізноманітті. Частина живих організмів, яка може адаптуватися до нових змінених умов, вона залишається, адаптується тут. Частина мігрує в зв'язку з тим, що вони не можуть пристосуватися до підвищених температур чи там більшої посухи, до тривалих оцих хвиль тепла. А частина гине, яка не може адаптуватися, і нашу територію заселяють чужорідні види, які дуже гарно пристосовуються і які можуть виживати в таких складних умовах, на відміну від типових видів місцевих.
І це відбувається в тому числі з мікроорганізмами, з комахами, які, особливо це стосується шкідників, які в попередні десятки років, коли це була зима люта з морозами, вони просто вимерзали, вони гинули. Але тепер ці мікроорганізми або комахи, шкідники, вони ніяк їм це не шкодить, такі теплі зими, і тому вони починають дуже активно приступати до свого звичайного режиму життя. А це що значить шкодити рослинам, поїдати ці рослини і завдавати їм такої шкоди, від якої рослини можуть загинути.
Страждає і аграрний сектор. Через ранню весну сніг тане швидше, вода не затримується в ґрунті, що призводить до посух. Крім того, культури не встигають за різкими змінами температур. І все це впливає як на добробут українців, так і на економіку держави в цілому.
Якесь таке похолодання різке з морозами, але дуже коротко, і потім різко настає весна, а настання весни тепла раніше – це дуже серйозний негативний вплив для аграрного сектора, тому що швидко висихає ґрунт, швидко відбувається випаровування, волога не затримується, і навіть ті сніги, які десь були і тануть, вони дуже швидко сходять. І все. І тоді, наприклад, на посівну виходять аграрії уже з пересушеним ґрунтом.
Вони потребують або додаткового поливу, це додаткові капіталовкладення, а в умовах зменшення запасів водних ресурсів це унеможливлює вирощування деяких таких культур. Тому тут треба міняти підхід до ведення сільського господарства. Взагалі, глобальні кліматичні зміни ми можемо як на них реагувати. Перше, ми повинні зменшити викиди парникових газів в атмосферне повітря для того, щоб зменшити оці швидкий темп змін. А друге, ми повинні адаптуватися до того середовища, яке вже є змінене, незалежно від нас.
Швидке потепління спричиняє більш інтенсивне випаровування води. Колись тільки південь України потребував зрошення, але тепер це стає необхідним навіть у Київській та Черкаській областях. Посухи і дефіцит прісної води – одна з найбільших загроз найближчого майбутнього.
Раніше ми всі категорично думали, що це виключно промисловість. Ні, це сільське господарство, тому що викиди кліматичних, ну, вірніше, парникових газів практично найбільше відбувається від розорювання нових і нових земель, тобто від кількості земель, які обробляються. І це в Україні дуже серйозна загроза, бо ми країна, яка має найбільший в світі показник розорюваних земель, тобто тих земель, які піддаються сільськогосподарському обробітку. Да, у нас є чорноземи, і наші агрохолдинги, і урядовці з аграрного міністерства, на жаль, в гонитві за прибутками, за експортними надходженнями, і для них це єдиний показник. Вони продовжують вже і під час війни, з огляду на те, що частина територій втрачена в окупації або замінована, або піддається забрудненню внаслідок військових дій, так от вони продовжують і далі освоювати нові і нові землі.
На думку екологів, Україні потрібно засаджувати деревами землі, які колись використовувалися для сільського господарства, та після перемоги у війні акцентувати увагу на зеленій промисловості. Але поки війна триває, страждають не тільки люди і звіри, а й екологія в цілому.
Від військової діяльності, від ведення війни, активних дій відбуваються додаткові викиди парникових газів, які ніде не були прогнозовані і які за своїм об'ємом перевищують весь той об'єм вуглецю, який викидається, наприклад, галузями господарства в мирних цілях.
Ще 10 років тому Україна з іншими країнами світу підписала Паризьку кліматичну угоду. Її мета – зниження викидів та адаптація до кліматичних змін. Проте через війну екологічні плани поставлені на паузу. Втім, попри це, в Україні все одно висаджуються дерева. Та кожен громадянин може зробити свій внесок у збереження екології вже зараз.
Енергоефективність – це спосіб не тільки в масштабі всього світу зменшити наступ змін клімату, а це спосіб, де кожна людина, кожна, без перебільшення, кожна людина, доросла і менша, може зробити свій власний внесок. Тому що ми, економлячи енергію, ми зменшуємо кількість викопного палива, яке видобувається і яке потім спалюється. Це От прямий удар по клімату. І якщо ми будемо використовувати менше електроенергії і будь-якої енергії, ми зможемо зменшити це видобування і зменшити цей тягар на природне середовище і, звичайно, ну, якби зменшити темпи змін клімату. Це кожна людина може це зробити.
Клімат змінюється і діяти потрібно вже сьогодні, щоб зберегти природу і зробити світ безпечним для майбутніх поколінь. Вікторія Гребенюк, ТВ7.